Сьогодні в нас був такий якийсь міні-фотосет. Ми фотографували, обговорювали, як правильно робити фотки. Був дуже цікавий урок, мені сподобалося обговорювати з Валерією. Вона розказувала деякі цікаві нюанси, як це робити. Було круто.
Викладач Валерія навчила мене знімати якісь рілси, фотографувати, робити експозицію, трохи монтувати навчила. Я б хотіла би вести свій блог.
Фотографували сьогодні макарони <laughs> з кавою. Розмовляли про різні фотографії, різні правила.
Трішечки нам погода завадила познімати ще відосики, хотіли познімати, але дівчатам це не завадило. Вони тут бігали, знімали під дощем. Було, ну, досить класно, я вважаю.
А, все?